Побили бійця АТО, побили волонтера, убили добровольця. Такі повідомлення надходять звідусіль. Що відбувається? У тилу теж іде війна. Війна проти тих, хто повернувся з фронту і не може миритися з старими порядками. Чи тут інше? Неадекватна поведінка, алкоголь? Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом спробуємо розібратися, чому їх б'ють і чому вони б'ють. Розпочнемо з ось цієї історії. На Житомирщині розшукують убивць оборонця Донецького аеропорту Івана Євчука. Два місяці тому тіло двадцятитрьохрічного кіборга знайшли на узбіччі дороги. Його забили до смерті. Як просувається слідство та які версії у побратимів Івана, дізнавалася Юлія Чепюк.
То, что сделали с Ваней, я э, прожил на белом свете сорок восемь лет. Я вам скажу честно, я даже на войне не видел так, такого.
На тілі Івана не було живого місця. Усюди синці, кістки переламані, обличчя не можна було впізнати. Його нещадно забивали і врешті-решт кинули помирати.
Ваня был замечательным человеком, добрым, отзывчивым. Он выжил на поле боя, он выжил под неприятельским огнем, но он не, не выжил от рук той сволоты, той банды.
У поліції кажуть, кримінальне провадження по справі жорстокої розправи над Іваном Євчуком порушили за статтею «Умисне вбивство» ще два місяці тому. Проте конкретно нічого по справі сказати не можуть, аби не зашкодити слідству.
Слідство відпрацьовує кілька версій подій і перевіряється дуже велика кількість осіб, коло осіб, з якими загиблий спілкувався упродовж певного періоду часу.
Серед бойових товаришів покійного кіборга ширяться чутки, що хлопця вбили через бурштин, і правоохоронці вже вийшли на слід замовника цього злочину.
Все это завязано на бурштиновые войны. Естественно, никто не может сказать и не скажет, потому что это тайна следствия и фамилии данного человека, и непосредственных исполнителей.
Побратим переконаний, винним у вбивстві Івана Євчука покарання не уникнути. Юлія Чепюк, Житомир. Ми разом.
Може, б'ють за форму? На Запоріжжі протягом року зафіксували десять випадків побиття демобілізованих бійців. В обласному центрі допомоги ветеранам кажуть, часто причиною нападів є упереджене ставлення деяких місцевих до, як вони кажуть, атошників.
Олександра Федорченка побили у шашличній поряд з Запорізьким автовокзалом дванадцятого червня. Демобілізований боєць повертався о четвертій ранку від друзів. Зайшов до кафе перечекати дощ.
Що відбувалося далі, чисто, ну, по пам'яті мені дуже важко це відновити, бо я пам'ятаю лише одне, що я відчув удар, от, коли я сидів за столом. Відчув удар, і тоді вже я відчував тільки, що мене б'ють з усіх боків, і я, ну, не розумів, що відбувається насправді.
Зараз боєць в обласній лікарні зі струсом головного мозку. Поліція ж розпочала розслідування. Ось яка версія правоохоронців.
Один із відвідувачів дрімав за столиком. До нього підійшла робітниця кафе, запропонувавши або щось замовити, або залишити заклад. Відвідувач відштовхнув від себе столик, потрапивши у жінку. У цей час у конфлікт втрутився інший відвідувач.
Ця особа, ми знаємо, хто це таке. Е, відносно нього, відносно нього буде, під варту він буде взятий тільки тоді, коли його вина буде повністю доказана. А вина може бути його повністю доказана після проведення ряду слідчо-оперативних дій.
Не менш жорстокий напад на іншого атовця стався у місті кількома місяцями раніше. Демобілізований боєць погодився розповісти про побиття, але просить не показувати його обличчя, бо повертається до війська.
Шел в коммунарский военкомат, посмотрел на часы, было четырнадцать сорок пять. Ну, я решил перезвонить другу своему туда, в часть. Руку только в карман сунул, раз, <laughs> и свет пропал. Но уже когда я пришел, ну, в себя, скажем так, меня поднимали ребята под руки. Я посмотрел на руки, там, ну, кровь туда-сюда. А получилось, это ребята, которые ехали на машине, просто они увидели, что меня там бьют.
Зараз справа Олександра вже в суді. Правда, цьому, каже адвокат постраждалого, передувала низка звернень до поліції, самостійний пошук свідків та спроба затримати нападника.
Вот когда мы задержали это вот тело пьяное пожара и привезли в райотдел, это было воскресенье. То есть некому, нечего и не о чем разговаривать. Я говорю, задержите его хотя бы по, по мелкому хулиганству, вот поместите его на пятнадцать суток админареста судебным решением, и вы найдете доказательства за это время. Нет, не произошло. После этого шесть грабежей, пожалуйста.
Пізніше цього ж чоловіка зі спільником затримали перехожі під час пограбування. Адвокат Олександра припускає, другий міг мати особисті мотиви для нападу на Сашка.
Житель Красного Луча, нигде не работающий, проживающий как временно пере-, перемещенное лицо на территории Запорожья, имеет все основания ненавидеть военнослужащих, которые якобы бомбили, причиняли вред там, ему, его родному городу. Но, кстати, по его родному городу сейчас гуляют оккупанты. Поэтому камуфляж может действовать просто как красная тряпка на быка.
Схожі думки й у керівника Запорізького центру допомоги атовцям. Відверто каже, не лише приїжджі, а й деякі місцеві б'ють бійців на ґрунті побутового сепаратизму.
Є люди, які позитивно ставляться до військовослужбовців, є люди, які негативно. Ну, сепаратизм в Запоріжжі хоч і не процвітає, але є латентні сепаратисти, які ножа в спину встромити можуть. Тому, якщо на це не звертати увагу, це може стати все ж таки глобальною проблемою.
Ветеранські організації нарахували десять випадків побиття бійців за рік. Всього ж у регіоні проживає близько шести тисяч ветеранів. Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.
Конфлікти провокують і чиновники своїм небажанням чи неспроможністю діяти за законом. Ось історія з Миколаївщини.
Так як ми хочемо таки добитися справедливості, ми заблокували районну адміністрацію, тому що Іванченко Василь, така людина не може сидіти на посаді.
У такий спосіб учасники бойових дій у Доманівці вимагають звільнення голови районної адміністрації. Ще у травні суд дав йому умовно чотири роки позбавлення волі та заборонив займати керівні посади. Посадовця звинувачували у зловживанні владою.
Ну, вони фактично скосили, вивезли в невідомому для нас напрямку сто одинадцять тонн зерна.
Саме родина Сергія Мірошнікова постраждала два роки тому. Тоді чужі комбайни скосили двадцять п'ять гектарів їхньої пшениці.
Виявилося, що організатором даної уборки являвся голова Доманівської районної державної адміністрації Іванченко Василь Миколайович та при участі правоохоронних органів.
Утім, попри вирок суду, чиновник досі не звільнений. Це і обурило місцеву громаду. Ветерани, які влаштували безстрокову акцію протесту, кажуть, цей випадок став для них останньою краплею. Адже і на Майдані стояли, і на війні воювали не за таку Україну.
Як і тут бойці стоять, і прості люди за справедливість. Тому що наша влада вже так переступає через нас, як через ганчірку.
А ми воювали, що починає з Майдана і там, на Донецькій, в Луганській області, за справедливість, щоб наші діти могли нормально жити.
сорокадворічний Юрій воювати пішов добровольцем від самого початку конфлікту на Сході. Був тяжко поранений у ногу під Іловайськом.
Це кульове поранення я отримав на Сайгур-могилі, це я отримав в Іловайську. Попал под грады, стал инвалидом третьей группы с ногой. У меня тут стоит шланга в ноге, потому что попала в центральную вену осколками. Сейчас инвалидность. Спустя полтора года я только получил У Б Д.
Ветерани біля райдержадміністрації облаштували наметове містечко. Провели у ньому кілька діб. Просто не сила терпіти зневагу від посадовців, кажуть бійці. Землю виділили лише половині демобілізованих у районі.
Прийшла з Ніколаєва документи, сказали, що от є земля. Я прийшов в земелі, мені сказали, у вас землі немає.
Все для них, а для народу ви ніхто, ви бидло. Елементарну справку нельзя взяти, тому що ти заходиш, там сидять високомірні лица. Народ їх вибрав, а вони сидять тільки для того, щоб збирати повагу для себе. Но нічого не роблять. Получають зарплату, все роблять. На що тоді така влада, скажіть мені?
Самому Юрію землю виділили, але таку, каже, що краще б взагалі не давали.
Це ж на смітнику він не отримав.
Но на цій землі навіть трава не росте. Це старий скотомогильник, який вирівняли і дали мені.
А ту землю, яку давали з області, вони розпахали, здають її в оренду. Хто вони, посадовці, чи вони просто хочуть е, нажитись навіть на тому, що атошникам?
Ветерани кажуть, блокуватимуть адміністрацію, доки голова не буде звільнений. Утім, зачинили лише головний вхід, а із заднього двору посадовці продовжують ходити на роботу. Але голови райадміністрації там немає. Заступниця пояснює, він у відпустці і захищає свого керманича.
На сьогодні він у відпустці за власний рахунок. Зараз подана апеляція до, в апеляційний суд, розглядається справа, і тільки після рішення суду вже будемо говорити, він судимий, чи є презумпція невинуватості. У нас ще поки діє.
Виявляється, Василь Іванченко пішов відпочивати саме з того дня, як почалася акція протесту. Просимо його заступницю зв'язатися з головою телефоном і запросити на зустріч із журналістами.
Вони вислухали сторону протест... ну, наших протестантів і хочуть послухати вас. Угу. Добре, дякую. На жаль, він сьогодні не зможе з вами поспілкуватися.
Тож, поки засуджений на чотири роки голова райадміністрації відпочиватиме у відпустці, учасники бойових дій боротимуться за його звільнення. Утім, зробити це може лише президент України. Аліна Швидко, Інна Осадча, Андрій Алексіюшин, Миколаївщина. Ми разом.
Це програма «Ми разом». Говоримо про напругу, яка накопичується чи не навколо кожного, хто повернувся з фронту. Одні, втративши побратимів, не можуть їх зрадити і жити по-старому, а інші, потримавши у руках зброю, думають, що їм усе дозволено. Як тут розібратися, де герої, а де ті, хто їх поплюжить? Про це розмова з двома воїнами – десантником дев'яносто п'ятої бригади, оборонцем Донецького аеропорту, а тепер керівником спілки ветеранів АТО Деснянського району Києва Євгеном Турчаком і старшим стрілком тридцятої бригади, а тепер директором кафе «Піца Ветерано» Леонідом Остальцевим. Дуже багато історій, де е, того, хто повернувся з фронту, побили, убили, так само і волонтерів, і активістів.
Люди, которые э, пытаются посягнуть на нашу безопасность, на какие-то наши принципы, это люди, которые боятся нас. Все банально просто. Тот, кто пошел на войну, тот проявил свою гражданскую позицию и проявил то, что он мужик. Но я считаю, что идти защищать свою родную страну от внешнего агрессора – это святая обязанность каждого мужчины, <clears throat> живущего в этой стране. И нету отговорок а-ля там «я не понимаю политических принципов», «я не понимаю ситуации», «это война олигархов». Но это никого, а?
У меня геморрой, у меня геморрой, болезни.
У меня геморрой там и так далее и тому подобное. И все эти люди, которые остались здесь, когда они смотрят на человека, который идет в форме и думают о том, что он воевал, они отлично понимают, что они говно. И они пытаются за счет него поднять свою самооценку. И включается здесь еще и алкоголь, проблема с алкоголем, и начинаются вот такие вот бытовые конфликты.
Виходить так, що люди, вони взагалі оце тяжіють до цих от узагальнень. Оця страшна історія про те, що там повернувся з АТО, пили разом, дівчинка неповнолітня, зґвалтував, суд відпустив, всі кажуть, а, так оце його відпустили, бо він, значить, оце от воював, а злочин то це важкий.
Люди, которые воевали, они не будут чудить, они будут за собой следить, за своими поступками. И, как правило, те, кто, как правило, не всегда, те, кто воевал, не будут никого насиловать. Но в семье не без урода, естественно. Есть стадо, которое, ну, не имеет принципов и без морали.
Льоня, от ви вирізняєте, коли людина справді в посттравматичному синдромі?
Во-первых, я не психолог, чтобы ставить диагнозы. Посттравматическое стрессовое расстройство – это диагноз. Его может поставить только квалифицированный специалист. В нашей стране квалифицированных специалистов, не знаю даже, не дофига ли я сейчас показал. <laughs> Их нету. Ну, они, может быть, там где-то сейчас учатся, за границей учатся, проходят обучение, но они сейчас на данный момент отсутствуют. И диагнозы я никому не ставлю. Но есть ребята, которые заходят ко мне, и видно, что у человека есть определенные проблемы. Да.
П Т С Р и психологично, как снимается алкоголем, я сторонник того, что надо помочь, но не, вы- не лечить, потому что лечить как бы Ну, я не верю в это. П Т С Р там всякие, что их можно вылечить. Я верю в то, что если боец приходит домой, его надо сразу озадачить работой. Сразу. То есть, чтобы он чем-то заболел другим. Не войной, а другим, чтобы заболел. Потому что, ну, как, как везде в армии, задача командира э, личный состав так озадачить, чтобы не появлялось глупых мыслей в голове.
А задача?
То же самое здесь в тылу. Приход домой, озадачить, чтобы не появлялось глупых мыслей в голове, бухать и так дальше. Но есть у нас еще, э, которые пошли воевать по зову чистого сердца. Ну, то не пошли воевать. Первая волна мобилизации там, или добровольцы, там, в смысле батальоны эти добровольческие. Пришли на блокпост, приехали в отпуск. Ну, повоевали там что-то, приехали в отпуск, а тут, ну, все то же самое. Приходит туда, и тут подходит тело какое-то к нему, говорит: слушай, фура водки двести тысяч. Решала местные, там есть же много решал местных. Пропустишь? Говорит: слушай, ну если в Донецке рошеновские тортики стоят, что я не могу пропустить, заработать, я заслужил. Один хер ничего не меняется в стране. И все. Это уже называется полу, ну, в моем понимании. Он приходит домой, м, ему пацаны говорят: слушай, мы там янтарь охраняем, не хочешь с нами? Он, блин, поднялся месяц, он говорит: ну, янтарь, ну да, это херово, ну а что, там все мои. Идет охранять янтарь. Это я про О П Г сейчас, не про водку, а про О П Г. А у кого хоть трошки принципов есть, хоть чуть-чуть, он янтарь не пойдет охранять. Он останется здесь, не реализует себя никак и начнет бухать. Но это не про всех говорю, это как бы исключительный вариант.
Это большая редкость на самом деле, когда человек в силу того, что он не самореализовался, в силу своих внутренних переживаний, там, в силу того, что он потерял реально там дофига народу, он видел смерть, он убивал, и он начинает пить, ну, это на самом деле большая редкость.
Уже очень много титушек всяких разных интересных ходит. Мы воевали, там еще что-то. И не хочется уподобаться. Там повручали же награды. Ты одеваешь хоть одну?
Не.
Не.
А ви?
Не.
Я работаю в пиццерии, и ко мне вот как минимум пятьдесят процентов заходят по форме одежды. Ну его нахер. Ну реально. Краще б ти її не вдягав, падло. И реально вот идеально красавчики это процентов двадцать. Это те, кто заходит, и на них любо-дорого посмотреть. Они знают, что, заходя в помещение, нужно хотя бы головной убор снять. Банально, да? Что тактические перчатки на руках носить, это вообще бред. Ну, это, <laughs> я даже не знаю, это клоуны самые.
Или наколенники на Крещатике.
Или наколенники на Хрещатике носить.
<laughs>
Извините меня, я даже на войне, в тылу, в рейде, во время летнего рейда, там жесткого, там где мы были вдоль русской границы шли, я умудрялся подшивать себе шеврончик, потому что я знал, что когда я встречу сепара, чтобы он не увидел напротив себя пудала, а чтобы он увидел бойца.
Ну, фактично немає такої громади, там міста, села, там району, області, де би той, хто не повернувся, не був під особливим поглядом. Яку роль, на вашу думку, відіграють ті, хто воював, для того, щоб в тилу Україна змінилася?
В тылу, э, то есть отслужили, пришли домой, свою миссию выполнили, ну, не выполнили свою миссию.
Сейчас Леня продолжает ее виконувати.
Жора тоже продолжает ее выполнять, это обязанность каждого. Мы пошли на войну, выполнили свой воинский долг. После этого мы вернулись, и наша задача продолжать помогать стране всем, чем мы можем помогать.
Писать законопроекты – это как раз работа в тылу. Ну, то есть те, кто, як ви кажете, відвоював, уже прийшов, это их работа. Менять уже здесь, в тылу, это все дело. Писать законопроекты, разделять статусы. Участник войны, участник боевых действий. Очень важно. Потому что участник боевых действий, тот, который в натуре воевал, вот он был на войне как бы и, ну, воевал. Потому я, ну, как бы, тут много людей, которые знают, что такое воевать. Это не поехать в Краматорск там или колонну куда-то там завести и вернуться обратно и получить себе статус. Вот сейчас будет как раз нормальная тема. <laughs> Він просто цього ще не знає.
Давай.
Ну, каста политиков есть, которая себя тоже прикроет в случае чего, если надо. Каста Збройних сил України есть. Отдельно есть С Б У, отдельно врачи, касты.
В результате их работы началась война.
Надо их выживать, надо, ну,
А у вас яка каста?
у нас секта.
Секта, да?
<laughs> Наша атошная, правильная.
Яка?
<laughs> Спилки ветеранов. Союзы ветеранов, да.
И вот теперь мы подошли плавненько к проекту, о котором ты не знаешь. Проект называется В Д В. Ветераны до влади.
Знаю, знаю.
Мы хотим учить пацанов, э, учить, именно учить пацанов, э, быть держслужбовцами, грубо говоря, чтобы они работали держслужбовцами в департаментах, в отделах, в министерствах.
Это исполнительная власть, это не политика.
Да, это не политика.
Это исполнительная власть, которая говорит, там, мусорники нужно убирать во столько-то. Там на свет тратится восемьсот миллионов гривен, допустим, в год, потому что лампочки дебилы не выключают, когда уже свет горит, или они горят целыми днями. А можно, допустим, пригласить польскую компанию, которая полностью заменит все электроснабжение района, поставит светодиодные лампы накопительные, сэк...
То украинскую даже есть.
ну, украинскую, неважно, сэкономить. Вот на такие должности приглашать ветеранов.
Ви ж можете просто спакувати валізи і собі поїхати в кращі світи.
Так я еду в Америку, что? <laughs> Правда, не на месяц.
Да не, он как раз едет учиться, он едет туда, в ветеранское движение, перенимать опыт ветеранов Соединенных Штатов.
А нема небезпеки, що ем, ви теж перетворитеся в опричників?
Да, но у нас еще есть принципы. Ну, не у каждого свои, у меня в проекте принципов всего четыре. Это люби свою страну, живи и работай максимально честно настолько, насколько позволяет нынешнее законодательство. На жаль, по-другому никак. Помогай другим и зарабатывай, чтобы иметь возможность помогать другим.
Ой, сейчас в голову пришла такая интересная мысль, вот принципы. А я думаю, как же их, их девятнадцать вообще.
У тебя девятнадцать, да. Ну, не у тебя, а у нас это в организации.
И как их, как их все про одно, как их все в одно скрепить, в принципе, наверное, це не вкради.
Это дело сугубо каждого. Если каждый будет думать о том, о чем думает другой, то, конечно, мы никуда не пойдем и ничего не добьемся. Но в первую очередь всегда нужно смотреть на себя. Что делаю я? Насколько поменялся я? Что мне нужно изменить в себе для того, чтобы принести большую пользу своей стране? Кто есть из моих близких и знакомых, который также близок мне по духу? Там, есть Жора.
Пук, едем вместе, двигаемся. Только в таком формате. Но всегда обращать внимание в первую очередь на себя. Что я за человек. Если вокруг меня говно, это не повод в нем тоже быть говном.
М, Спілка ветеранів АТО, как показала практика, это, ну, три варианта. Это политическая, проект политический, коммерческий проект или честный, правильный, по принципам построенный, чисто по совести. И, как правило, вот те, которые по совести, их организовывают пацаны, которым как бы есть перед кем стесняться. В процессе работы, как только набирает масштаб организация, если работать честно, она набирает масштаб серьезный. Начинают интересоваться этой организацией разные люди. Ну, типа папики, которые пытаются там дать денег, дать немножко админресурса какого-то. И тут превращается эта организация в коммерческую или политическую. И эти организации уже не построят. Вот сколько я хочу дождаться, когда пройдет пять лет, раньше мы ничего не сделаем. Структура построится только через пять лет. Те организации, которые коммерческие и политические, они останутся. Но я надеюсь, что останутся еще честные, правильные, которые не предали и построили вертикаль правильную. Всеукраинская, городские, районные организации. Без не будет этих панов, каждый сам себе начальник. И будем строить новую державу. Не новую, а реформировать эту нашу, которая есть.
Ось така вийшла розмова, тож розбирайтеся, хто є хто. Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. На все добре.